Да, скажу, що це уже молодий ліс, але таке почуття, що я вже хожу, як знаєте, ось така посадка доросла <laughs> з молодих дерев, молодих верб. Верби вже коренасті. Дивіться, як гарно. Хоч і зимою ми бачимо все без таких яскравих кольорів, але ось дивіться, справа верби, вони вже метрів по п'ять і вони вже височенькі, такі струнки стоять. Поряд, дивіться, поряд, напроти них ось така алея очерету. Очерет зі своїми китицями стоїть гарнесенько. І між ними, дивіться, ось очерет, а ось верби. І між ними, ось дивіться, без е, листочків, але придивіться, кущі тамариксу. Один, другий, третій, четвертий, їх тут повно, повно. І ось таке, <laughs> е, такий баланс природній. Дивіться, ось така галявина, ну скільки тут? Метрів е, сорок на сорок квадрат. І ось так все збалансовано, гарнесенько і упорядковано. Все тут стоїть гарнесенько. І це тільки півтора роки після того, як відійшла звідси вода. І тут неймовірний, неймовірний такий вже заповідник. Заповідник, друзі. І це ми ще не бачили багато чого, що там далеко-далеко, куди страшно йти. <laughs> Ось дивіться, очеретові качалочки. Хто пам'ятає в дитинстві, як ми їх сушили, на гараж, на шифер положив, висушив, вона тоді суха, підпалюєш її і димовуха. І димовуха. Ось дивіться, ці качалочки. Хто пам'ятає це, скажуть, що це було прикольно. Робили димовухи із цих качалочок. Але потрібно було потрудитись, щоб їх наламати і висушити, і щоб їх дощем не намочило. І потім Робили цей димок гарненько. Ось дивіться, ці качалочки так в рядочок стоять рівнесенько. Їх спеціально тут ніхто не садив. Прям такий аж паркан із качалочок. І тут нема людей, друзі. Немає, немає. Людина сюди ще поки не добралася, не дісталася. Тому ми знімаємо ось це чудо природи. Чудо природи, яке з'явилось несподівано. Несподівано для всіх. О, якісь тут сліди здоровенні, здоровенні. Хто тут бігає? Хто тут гасає? По словам екологів, да, тут повинно було бути щось страшне. Страшне і ще страшніше, і ще, і ще й саме страшніше. Але як все сталося? Сталося так, що я ось ледве пролажу. Через ще й отримав по губі вербою чи тамариксом. Аж запекло. Ну нічого. О, ну тут дивіться. Вообще китиці очеретові, які гарні. У, я так природу люблю. Краса. Красота. Красота. І, шановні, дякуючи Богові, нема тут оцих страшилок, але тут чудеса природні. Давайте вам зблизька покажу цю китицю. Пухнаста така. Пухнаста, пухнаста. Ось, друзі, маємо красотіщу.
Не знаю, може це мені тільки так це все цікаво, але, я думаю, немало людей, хто теж слідкує за цим і цікаво спостерігати за цим дивом природи. Дивіться, напроти сонця маємо рій. <laughs> Великий очеретовий рій. Вінички отакі у нас. Так що зимою, ну це схоже на осінь, але тепла зима теж своя краса. Своя краса. І ось ми її контролюємо. Контролюємо. Ось. Так що, не дивлячись, не дивлячись на всі мінуси, які на всі тяготи, які ми зараз переживаємо із-за того, що нема Каховського водосховища, не дивлячись на ці проблеми з водою і всім іншим, да, риба, риба, одна із таких великих плюсів Каховського водосховища. Десь на цій глибині на човнах ми ловили е, бичків, хто пам'ятає, ротані, отакі здорові з ротами здоровенними. І так зранку до, до обіду можна було відерце ротанчиків цих натягати, потім їх сушили і жарили. Смакота неймовірна. Неймовірна смакота була. І так жили довго-довго, пристосувались, пережили ось те горе, яке було, коли заповнювали Великий Луг водою. Ось і знову, знову було інше вже горе, коли вже води не стало і прийшлось пристосовуватись вже до, до іншого. Але, але ми бачимо, що е, не все так погано, як хтось сказав.